Всім привіт! Сьогодні ми будемо працювати з вами з цибулькою. Я зараз покажу вам саму класну підкормочку для усіх рослинок, які можуть бути у вас просто на городі, в вашому квітничку. Звичайно, цибулька. Усім привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже-дуже класну підкормочку, таку смачненьку для наших рослин. Така підкормка буде і як захисник для ваших рослиночок, і як добриво, і буде відлякувати усіляких там жучків, паучків. І взагалі-то оця підкормка підійде для любих рослинок, навіть для квітів. Так, дивіться, нам потрібна буде шелуха від лука. Видно, да? В мене тут, правда, не тільки шелуха від лука, ще в мене тут є від яєць така шелуха. Це теж можна її брати. Нам треба буде взяти, ну, стакан можна взяти, просто обичний стакан звичайний, але я буду робити зразу двойну порцію, тому я беру прямо цю штуку і хорошенько наталкую. Прям дуже-дуже хорошенько наталкую. Надо таку штучку повну, то есть 500 мл стаканчик, да, повний натолкати. Я ще буду брати з кожурою від яєць. Кожен рік я робила, підсипала оцю шелуху, коли саджала картошку чи помідори. Це дуже-дуже класно. Але що я вам хочу сказати, в цьому році чогось у мене не вийшло зібрати багато шелухи. Ось, тому я в цьому році, бачите, насолоджуюсь малим, як кажуть. Ось так. Натовкала більше шелухи, ну це все шелуха є. І яєчна шкарлупа теж хай буде. Я її скільки є, стільки і висипаємо. Висипаємо в каструлю все це діло.
Чи відерце?
Ну, чи ведерце таке, щоб воно кип'яток видержало. І укропчиком заливаємо. У мене зараз тут 2 літри укропу, треба 4. Якщо на стакан шелухи, то вам треба буде всього 2 літри укропу. Я зараз ще закипячу 2 літри і долью. Це у нас буде такий собі маточний розчин. Треба, щоб цей маточний розчин постояв, ну, накрить, і щоб він постояв сутки. Коли розчин настоїться добренько, так, то літр цього розчину можна брати десь на 8-10 літрів води. Це гарна підкормка для любих рослин, як я і казала, і для квітів підійде, для картоплі, помідорів, для огірків це саме-саме те. До того жучки, паучки, довгоносики, блошки, оце все, що жере наші вкусняшки, там наші томати, наші огірочки, вони не сунуться туди, бо лукова шелуха дає їм для них дуже-дуже противний аромат. До речі, таким раствором класно обробити свіженьку морковку. Як тільки-тільки вона морква повилазила, її обробить, морквяна муха у вас точно там не заведеться, бо для морквяної мухи цей аромат цибулі це дуже-дуже погано. Чому саджають декілька рядків морквини і декілька рядків цибулі?
Тому що цибулевий цей запах, цибулевий цей присмак морквяна муха просто на дух не переносить. Тому пользуйтесь таким рецептом. Я думаю, що в кожного дома знайдеться цибуля. Я думаю, кожен її кожен день чисте. Тому не будьте ледачими, зберіть цю шкарлупу, кожуру, як хто каже, і замочіть її хоча б в маленьке таке відерце. Побачите, як ваші рослинки розквітнуть, як вони вам скажуть спасибі. Все, кому сподобалось, ставте пальчики вверх. Цей рецепт провірений, він класний і дійсно працює.